Розклад для Лева на наступний тиждень. Імовірно, ще нещодавно ваша фінансова сфера була ну, на такій невеликій паузі. Можливо, ви в відпустці були, можливо, бізнес або ваш, або вашої компанії має сезонний характер, і саме був не сезон, і ваш бізнес не надто розвивався. То наступного тижня ця пауза приходить до, до свого завершення, і у вас починається період якоїсь активності. Знову з'являється робота, знову приходять клієнти, ви знову маєте що робити, а отже, ви маєте де заробити. А отже, ваша фінансова сфера покращується. Схоже на те, що у вас якось незбалансоване життя. Чи ви не маєте балансу між різними аспектами свого життя, чи незбалансоване харчування або незбалансоване ставлення до свого здоров'я, до свого організму. І це наступного тижня відчутно шкодитиме вашому організму. Там, де ви або забагато чогось робите, маєте, вживаєте, або не додаєте своєму організму, це відображатиметься на вашому організму якимись захворюваннями, якимись неприємностями і здоров'ям. На жаль, у романтичних стосунках наступного тижня вас очікує період вияснення стосунків. Хто кому що сказав, хто що як зробив, а що потрібно було сказати, а як потрібно було зробити. Вас очікує ось такий розбор польотів. Хто не так глянув, на кого глянув, чи на свою кохану людину, чи, можливо, на когось іншого, а чого ти на неї дивишся, а чого ти йому посміхаєшся. І ось отаке буде вияснення стосунків. Хто перед ким завинив, хто повинен вибачатися, хто тут винуватий, а хто головний, а хто правий. Ваш відпочинок допоможе вам звільнитися від якихось залежностей, чи від шкідливих звичок, чи від якихось токсичних людей. Можливо, саме на цьому відпочинку наступного тижня ви усвідомите, що в вашому житті щось нездорово. Ну, можливо, ви вживаєте тютюн, можливо, в вашому колі оточення є якийсь токсичний чоловік, токсична людина. І от ви усвідомите причину, що тут у вас відбувається недобре, а знайшовши причину, що не так, ми знаходимо і шляхи вирішення цієї причини. Якщо оце мені шкодить, то я від цього відмовляюся. І от ви і відмовитеся або від якоїсь шкідливої звички, або усунути з кола свого оточення якусь токсичну чи маніпулятивну людину.